Хвилювався, забагато сказав. Дякую вам всім. Дякую, що ви є, що ви вчитеся, що ви будете.
До школи. Пам'ятайте це, любі діти, не забудьте цього ніколи.
І хоч вчитись нелегко буває, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання – то найлегша ноша.
Дорогі одинадцятикласники, сьогодні ви найстарші учні нашої школи. 10 років ви по зернятку збирали знання. Школа стала для вас рідним домом. Тут ви підростали, дорослішали, розумнішали.
Прийшли у перший клас 1 вересня 1999 року. І в країну знань вас повели ваші перші вчителі.
Вітають найменші учні нашої школи, першокласники.
Зібралися на свято у цей чудовий урочистий час, щоб наших старших учнів привітати, які
Усі ми разом із дитинства прийшли колись сюди малі. Тут нас ростили і навчали всі наші рідні вчителі. Сьогодні кажемо спасибі, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити, і хвилювалися весь час.
І уклін за створене щоденне диво дзвінка шкільного передзвін.
Закінчиться дитинство останнім дзвінком у ранковій росі променистій. Знову ми стоїмо на лінійці гуртом, на останній лінійці врочистій.
Попереду іспити, важка пора, ну а далі стежки і дороги. Буде кругом іти від думок голова і терзатимуть думи тривоги.
Здобуті в школі всі знання важливі і дуже нам згодяться у житті. За те, що добрі ви були і терпеливі. Спасибі, дорогі учителі.
За те спасибі, що були терплячими, нас не хотіли бачити ледачими, допомагали нам долати труднощі і пробачали нам дитячі пустощі.
Хвилини смутку й радості хвилини, останній дзвоник, перелом життя. Як довго ми чекали тої днини і як тривожно йти у майбуття.
Цей день благально вмістим на долоню, затиснем і залишим назавжди там очі вчителів, їх сиві скроні, вони нас поведуть через світи.
Дзвінка останнього ми нетерпляче ждали, та хочеться, щоб час ураз спинився, що радість є сумною, ми не знали, та кожен смуток заховать зумів.
Дорогі наші класні керівники, ми дякуємо вам за ваше терпіння, розуміння, мудрість та підтримку. До вас ми прихиляємо голову відчаю та невдачі. З вами ми розділяємо хвилини радості та життєвого успіху. Тож дозвольте вручити вам пам'ятні медалі.
Кидипло Галина Павлівна медаллю за добре серце і материнську любов.
Нагороджується класний на дорогу.
Вже на крилах розлуку несуть, пролунає дзвінок малиновий, і востаннє нас клас проведуть. Куди вперше прийшли шкільні роки пройшли, де ми смикали коси дівчат, де мов ранню росу змахне вчитель сльозу, проводжаючи нас журавля, проводжаючи нас журавля. Перед нами відкриті дороги, нас чекає незвіданий час, та завжди до шкільного роки пройшли, де ми смикали коси дівчат, де мов ранню росу змахне вчитель сльозу, проводжаючи нас журавля, проводжаючи нас журавля. Подобай у садах наша школа, хай усмішки дитячі цвіт на дороги сюди приведуть. Куди вперше прийшли шкільні роки пройшли, де ми смикали коси дівчат, де мов ранню росу змахне вчитель сльозу, проводжаючи нас журавля, проводжаючи нас журавля.
Вчителю своєму, володареві слова і пера, крізь біль і радість, роздуми і втому.
Настановами. Моє соте. Саша, ти сьогодні проспав? Володя, ти вчора прогуляв. Леся, Світлана, дуже я вас рада бачити. Де твоє змінне взуття? І все це залишилося і вже більше не повториться ніколи. І в школі ви пережили різні свої почуття. Були і симпатії, були і антипатії, було і перше кохання, були і розчарування, були і полинові, напевне, якісь невдачі і хвилини радості. А я хочу сьогодні, щоб все погане стерлося, забулося, щоб залишилися лише світлі спогади, лише ті цілющі плоди, які допоможуть вам в житті не оступитися ніколи.
Тому що, діти, світ зараз є надзвичайно складний, надзвичайно важкий, надзвичайно невблаганний. Люди дедалі частіше дивуються добру, дедалі менше їх дивують зло. І ви навіть собі не уявляєте, скільки вам треба буде терпіння, зусилля, наполегливості, щоби зачарувати цей світ, щоби здолати його, врешті-решт підкорити його і знайти своє, кожне для себе почесне місце у цьому житті. А я вам хочу побажати лише, щоб ви не запам'ятали тільки закони, теореми, правила, щоб ви кожну хвилину пам'ятали, що ви є в першу чергу людьми з великої букви. Пам'ятаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Хто продовжить?
Мука твоя єдина.
Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші благатимуть люди, добрий, ласкавий і злі. Цілувати спішити треба, глядиш не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
І на кожного з вас буде своя омріяна вершина. А я зараз хочу вам побажати, щоб у цьому дорослому житті кожен з вас знайшов вірних, щирих друзів. Нехай вони будуть зі школи, нехай це будуть ваші однокласники, нехай це будуть нові цікаві люди, але щоб вони завжди були поряд з вами, на чиє плече ви можете спертися, на чию пораду ви зможете завжди розраховувати. Я бажаю вам зустріти взаємне кохання, яке дуже багато важить у житті. Я бажаю вам усіх-усіх здійснення ваших рожевих мрій, а вас їх зараз так багато. Я бажаю вам світлої, гарної, довгої, щасливої дороги у дорослому житті. Ви, напевне, не раз перечитаєте цю книжечку, але я хочу зараз вам прочитати те, що мені найбільше сподобалося. На отім порозі, що дитинством зветься, зупинись в тривозі, подих затамуй, і немов горобчик враз заб'ється серце, ти поріг дитинства вдячно поцілуй. Не спіши шалено ти його минути, озирнись в минуле, все запам'ятай. Школу ти ніколи не зможеш забути, в час прощання з нею усе пригадай. А перед порогом, мов бентежна ватра, тут твого дитинства довгий шлях стоїть. Не спіши прощатися, не спіши у завтра, обніми востаннє ти шкільний поріг. Все, усе минеться, час же невблаганний, за вербою літо Душу задрете, та поріг той перший, той поріг останній. Світ тебе прекрасний, радо поведе. Десь за горизонтом вже надія зріє, там, за горизонтом, твоє майбуття, там нові дороги, там жагучі мрії, там тебе чекає нове життя. За тим горизонтом і спека, і грози, там комусь невдача крила обпече, в когось буде радість, а у когось сльози. Час, що невблаганно, мов ріка тече. Горизонт рожевий, поки нездоланний, а за ним тривоги, праця, відкриття. Та такий він чистий і такий жаданий. Хай таким і буде все ваше життя. А зараз, діти, кожного з вас є на столі листочки. Кожного з вас є ручка. Говорити зараз свої почуття, свої переживання, свої плани на майбутнє. Ким ви бачите себе через 5, через 10 років?
Дайте мені.
Ким ви бачите своїх однокласників, якими ви бачите своїх вчителів? Постарайтеся зараз так і написати. Запишіть собі зверху.
Дайте мені.
Лист. Через я вам прочитаю.
Дайте мені ручку, будь ласка.
Ви зараз ніхто читати не цікаво не буде, а через 20 років буде дуже-дуже цікаво. Читати ніхто зараз не буде.
Що писати?
Пробуйте те, що ти зараз плануєш, на що ти надієшся, що ти бачиш, яким ти себе бачиш в майбутньому, яким ти бачиш Володю в майбутньому чи Світлану. От пробуйте написати.
Де?
Так і напишіть. Лист у майбутнє. Алайдин Саші чи Заворотюка Володі. Так і напишіть, бо потім не будете знати, чи. Не пише? Зараз я хочу, щоб я позичила у цілій школі ручки. Вибирайте, яка хоче, тільки не
Я олівцем пишу.
Олівцем то чого? Раптом він стре.